Номер 454. Чи при всіх значеннях натуральних n значення виразу n плюс 9, що множиться на n плюс 11, мінус n плюс 3, що множиться на n плюс 5, кратне 12? Щоб виконати дане завдання, спростимо спочатку вираз. Отже, n плюс 9, що множиться на n плюс 11, мінус n плюс 3, що множиться на n плюс 5. Дорівнює. Перемножимо перші два многочлени з урахуванням того, що кожен елемент першої дужки множиться на кожен елемент другої дужки. Отже, n квадрат плюс 11n плюс 9n плюс 99 мінус, відкриємо дужку і перемножимо між собою наступні два многочлена, але запишемо в дужках, щоб не втратити знак, так як перед їхнім добутком стоїть знак мінус. Відповідно, з урахуванням цього ми отримаємо n квадрат плюс 5n плюс 3n плюс 15. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. В першому отриманому многочлені буде n квадрат 11n плюс 9n дає 20n плюс 99 мінус n квадрат, у нього подібних доданків немає, 5n плюс 3n дає 8n, але перед дужкою стоїть мінус, буде мінус 8n. Мінус 15 дорівнює. Зведемо подібні доданки. N квадрат мінус n квадрат дає 0. 20n мінус 8n буде 12n. 99 мінус 15 буде 84. Додати 84. При цьому ми розуміємо, що 12n уже має множник, який ділиться на 12, а 84 можна розписати як 12 помножити на 7. При цьому, застосовуючи розподільний закон множення, можна винести 12 за дужку і отримаємо n плюс 7 в дужках. При цьому, якщо хоча б один з множників ділиться на 12, то і весь добуток ділиться на 12. Отже, даний вираз ділиться на 12 при будь-якому n з множини натуральних чисел і робимо висновок. Отже, вираз n плюс 9, що множиться на n плюс 11, мінус n плюс 3, що множиться на n плюс 5, ділиться націло на 12 при будь-якому значенні n з множини натуральних чисел, що й треба було довести в даному завданні.
Номер 458. Вибрали деякі чотири послідовних натуральних числа і обчислили різницю добутку другого і третього з них, з цих чисел і добутку першого та четвертого. Чи залежить ця різниця від вибору чисел? За умовою нам сказано, що вибрали 4 послідовних натуральних числа. Отже, нехай перше із них дорівнює n, друге послідовне, тобто більше на одиницю буде n плюс 1, третє n плюс 2 більше на одиницю за попереднє, і четверте n плюс 3 більше за попереднє на одиницю. При n належить множині натуральних чисел. А тепер звертаємо увагу на нашу задачу. Різницю добутку другого та третього. Отже, це наше перше число, друге, третє і, відповідно, четверте. Відповідає кожному із чисел. При цьому нам потрібно добуток другого і третього. Друге число n плюс 1, що множиться на n плюс 2, мінус добуток першого та четвертого n, що множиться на n плюс 3. Дорівнює. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і покажемо, що дана різниця не залежить від змінної n. Отже, отримаємо n квадрат плюс 2n плюс n плюс 2 мінус n квадрат мінус 3n дорівнює. N квадрат мінус n квадрат дає 0, 2n плюс n мінус 3n дає 0 і залишається 2. Так як різниця добутків після спрощення дає число 2, яке не залежить від змінної n, це говорить, що дана різниця від вибору чисел не залежить, що й потрібно було довести в даній задачі. Номер 460. Доведіть, що значення виразу АБ мінус БА мінус АБ ділиться націло на 10, незалежно від значень А і Б. Перше, що ми зробимо, ми перетворимо відповідні записи у многочлен стандартного вигляду, що відповідає на запитання двоцифрове число АБ, на місці десятків якого стоїть цифра, яка відповідає букві А, на місці одиниць стоїть відповідно цифра, яка відповідає букві Б. І друге число, на місці десятків стоїть цифра, яка відповідає букві Б, і на місці одиниць стоїть цифра, яка відповідає букві А. Отже, це можна записати як 10а плюс Б, що множиться 10b плюс А, мінус АБ. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 100 АБ плюс 10а квадрат плюс 10b квадрат плюс АБ мінус АБ, подібними являються доданки АБ мінус АБ і 100АБ. В результаті їх зведення ми отримаємо 100АБ плюс 10а квадрат плюс 10b квадрат. При цьому, якщо ми звернемо увагу, ми побачимо, що кожен із наших коефіцієнтів має в собі множником 10, який можна винести за дужки, використовуючи розподільний закон множення. Отже, 10 винесли за дужки, в дужках буде 10аб плюс а квадрат плюс b квадрат. В результаті ми отримали добуток одночлена і многочлена. Відповідно, одночлен являється 10, що відповідно ділиться на 10. При цьому, якщо добуток ділиться на 10, то і весь вираз ділиться на 10. Отже, даний вираз ділиться націло на 10. І робимо висновок. Отже, вираз ділиться націло на 10, що й треба було довести в даному завданні незалежно від значень А і Б. Номер 461. Остача при діленні натурального числа х на 6 дорівнює 3. Запишемо це ось в такому вигляді. Х належить множині натуральних чисел, при цьому остача при діленні. Тобто, якщо х поділити на 6, нехай часткою буде ділення даних чисел а, при цьому остача буде дорівнювати 3. А записати виразом це можна як х дорівнює 6а плюс 3. Відповідно, остача при діленні натурального числа y на 6 дає остачу 2. Це можна записати як y є натуральне число, і y при діленні на 6, остача нехай буде b, дає остачу 2. Отже, y можна виразити як 6b плюс 2. Потрібно довести в даній задачі, що добуток чисел x і y ділиться націло на 6. Добуток x помножити на y. Замість кожного із буквених виразів x і y ми заміняємо відповідні вирази. Тобто ми отримаємо 6а плюс 3, що множиться на 6b плюс 2. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. 36аб плюс 12а плюс 18b додати 6. При цьому ми бачимо, кожне із чисел 36, 12, 18 і 6 має в собі множник 6. Це можна записати як 6 помножити на 6аб, Додати 6 помножити на 2а, додати 6 помножити на 3b, додати 6, що множиться на 1. При цьому в кожному із елементів нашого многочлена є присутнім множник 6, який можна винести за дужки, застосовуючи розподільний закон множення. Коли ми 6 винесемо за дужки, в дужках ми отримаємо многочлен 6аб плюс 2а плюс 3b плюс 1. При цьому бачимо ми, що добуток складається з двох множників, один з яких являється одночлен 6 і відповідний многочлен. Якщо добуток містить хоча б один із множників, що ділиться на 6, то і весь добуток, відповідно, ділиться націло на 6. Отже, добуток х і y ділиться націло на 6, що й треба було довести в даній задачі.